сім hz legato. Legato. Так, legato – це такі собі навушники, топові навушники, я б вам сказав би, бо я вже їх тестував, і вони мені дуже сподобались. У чому відмінність від інших навушників? А відмінність у тому, що тут є два динамічних випромінювача, один на дванадцять міліметрів, інший на шість. І ось на дванадцять міліметрів це такий собі сабвуфер у, у світі навушників. І він а, прямо настільки потужний, що ці навушники в нас вийшли для тих, хто цінує такий собі потужний і глибокий бас. Тож на каналі Технозон Україна з оглядом оці навушники поїхали. По-перше, розпакуємо їх, бо ви будете здивовані. В мене така е, собі коробочка, ну, трохи нецікава, вона некрасива, але коли ви їх відкриваєте, знаєте, що ви бачите? Ви бачите ось такий кейс. І цей кейс, він дуже-дуже красивий. Дивіться, який він цікавенький. Під е, таку собі штучну кожу. Давайте їх відкриємо. І тут ми бачимо, що навушники, цікаві навушники. В нас є амбушури, є сіточки для звуководів. Е, ну, звісно, тут якась інструкція. Давайте самі навушники діставати. У нас ось такі вони, ось такі металеві. Дивіться, відразу покажу, вони повністю металеві. Є чотири компенсаторних отвори. Чотири. Знімаються амбушури дуже-дуже легко, і в нас ось ми бачимо ще сіточки звуководів. Ну, вони досить важкі, ну, важ, важкенькі, я б не сказав би важкі, вони важкенькі, але знаєте, що у нас тут таке цікаве? Сам по собі дріт, він м'який, дуже м'який і нагадує, знаєте, то коли у дитинстві, ну, якщо хтось лежав у дитинстві у лікарні, то там з, з капельниць із систем плели ось такі, такі якісь штукенці цікаві. Вони дуже-дуже м'які, і я, я, я вважаю, що могли б покласти щось трохи цікавіше, ніж, ніж цей дріт. Так, давайте подивимось, що в нас є з амбушурів. А тепер подивимось. Ну, сіточки замінні, вони тут є. Я їх не буду діставати, щоб вони не зламалися. І є в нас два на от ось такий набір з двох комплектів, два комплекти амбушурів. І я вже бачу, що один з цих комплектів – це такий собі дуже-дуже відомий комплект, це ка бе нуль сім. Ой, дивіться, які вони цікавенькі. Ха-ха! Дивіться. Ой-ой-ой.
Вони дуже цікаві. Такі різнокольорові, божечки ж ти мій. А вони силиконові, є в нас просторові, басові, і вони такі-такі класнючі. Це великий-великий в нас е, такий жирнючий плюс, я б сказав би. Також, також, от я хочу повернутися до, е, до нашого дріту. Це такий собі звичайний штирковий, ну, у нас три і п'ять з одного боку, і тут звичайний двоштирковий, двопіновий ось такий е, кінцевік. Е, на, на кінці цього, от наприкінці е, з'єднання, от скажімо так. Дивіться, благо це не пневе таке з'єднання. А як вони сидять в нас? Я зараз їх вдягну не тою стороною. <laughs> Зараз їх вдягаю і... Оу, вони дуже класно сіли. Не м'якенькі. Вакуумують вухо дуже сильно. Вау! Слухайте, клас. Просто клас. Навіть а, те, що в нас м'який ось цей кабель, дивіться, в нього є а, ну, ось такий момент жорсткий, який робить їх не таким м'яким, щоб можна було фіксувати нормально в, у вусі е, ці навушники. Я буду використовувати ось такий звичайний перехідник, це І С С, ну, ЦАП на І С С, е, тому ми його під'єднуємо до нашого смартфону. І туди в нас увійдуть ось такі навушники на три і п'ять. Для того, щоб оцінити ергономіку того, як вони сіли, дивіться, дуже класно, дуже комфортно. Я їх не відчуваю, окрім того, що я повністю нічого не чую. Вони не випадають, я можу тут в них плигати, стрибати, але це не навушники для спорту, я думаю, що для спорту, ну, хоча хто полюбляє якісь дротове з'єднання для того, щоб е, займатися спортом, дуже-дуже класно сидять, мені дуже подобається. Так, з ергономікою все зрозуміло. Давайте я приберу ці амбушури. А в щ-, а те, що в нас, а скільки він нас коштує, зараз ми з вами з'ясуємо, що в нас заявляє виробник. До речі, посилання на ці навушники та, ну, на перевірених продавців я розмістив у опису під цим відео. Також підписавшись та не, ну, натиснувши дзвоник, ви не пропустите подальші наші такі цікаві огляди. Коштують вони, ну, вони заявляють hifi, я вам скажу, чесно кажучи, це не hifi. А, да, щ-, зараз поясню чому. Коштують вони сто дев'ять баксів, я їх купував саме за цю ціну, в них дуже-дуже класнючі огляди, ну, не огляди, а відгуки. Бо це новиночка, і давайте подивимося, що вони, ну, так вони виглядають у У розібраному виді в нас, дивіться, дванадцятиміліметровий вуфер драйвер adopts a customized multi-layer composite diaphragm uh, and powerful N п'ятдесят два magnet. <laughs> Така в мене міксована мова, слухайте, вони тут заявляють, що це прям uh, дуже крутий звук. Щас, щас будемо тестувати. Uh, ну, в нас uh, супротив impedance. Як, як правильно вимовляти impedance? двадцять шість Ом, сто вісім децибел сенсивність від десяти герц до двадцяти кілогерц. T H D менше одного відсотка. Дивіться. Стосовно hifi, як вони заявляють, це не hifi, бо hifi конкретно сертифікований під hifi Sounds, він має, має специфікацію від десяти чи двадцяти герц до сорока кілогерц, до сорока. І я вам чесно, чесно скажу, я чую цю відмінність від двадцяти до сорока кілогерц, бо коли ви слухаєте якусь джазову композицію, якусь музику, де є ось цей цимбал, і там є такі нотки, коли грають, ну, наприклад, щіточкою по цій тарільці. Там, там чш. Ось саме оцей діапазон відповідає за ці дуже високі звуки. І коли ти, ну, коли до мене приходять, кажуть, от я не чую відмінності, я кажу, от вдягни ці навушники і ставлю там одну композицію з цими цимбалами, коли на них грають, і коли я ставлю, вдягаю на чоловіка інші навушники на сорок кілогерц, він чує, він каже, боже, я, я чую відмінність. І вже потім він повернутися, він буде скрізь шукати ось ці звуки, ну, високої частоти. Бо без них вже, ну, сама, сама по собі сцена звуку, вона вже не така. Коли ти звик слухати навушники з діапазоном до сорока кілогерц, це зовсім інше. Далі, ну, driver configuration, у нас конфігурація драйверів від дванадцяти міліметрів, ой, не від дванадцяти, а дванадцять міліметрів і шість міліметрів. шість міліметрів – це в нас а, випромінювач середніх та високих частот. А дванадцятиміліметровий – це конкретний драйвер для сабвуфера, такий собі сабвуфер внутрішньоканальний. І коли він грає, ви просто, знаєте, отримуєте якийсь оргазм від того басу, бо це для, для цінувачів саме басових композицій. Connector type нуль сімдесят вісім міліметрів. Давайте ми з вами вже вимикаємо цей самий, цей самий лептоп, і я буду вже починати слухати композиції. А тут саме цікаве.
Бо коли я їх вже слухав, я їх слухав достатньо багато, я вже можу сказати, для якої музики вони підійдуть більш усього. Я дивився, чесно кажучи, дивився огляди на ці навушники, і спочатку сразу скажу, що для поп-музики, з якої ми починаємо дивитись, вони підходять дуже-дуже е, класно. От зараз ми вмикнули мелодію, з, ну, композицію з вокалом. Воно, знаєте, що саме класне? Коли, ну, давайте перемотаємо трошки. Ну, де тут, де тут якісь ударні? О, і, бас, і баси є, і якісь... О, я балдію. <laughs> Слухайте, дивіться, тут яка відмінність? Коли у вас є два випромінювача, різноманітних, різних випромінювача, то тут вокал йде через шестиміліметровий драйвер, і басовий драйвер не перекриває частоти вокалу. Тобто у вас, в мене таке враження, коли, ну, якщо ви будете порівнювати сценою зі сценою, де виступає той чи інший співак, то у вас буде ну, таке враження, що він відокремлений від музики. І це добре, бо, бо це як, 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 ну, начебто ви присутні на цьому концерті. От оце дає такий багатий звук. А, до того ж, усі баси звучать просто неймовірно. І, знаєте, цей оглядач, коли я його дивився, він казав, що тут вони не задрали високі частоти, і саме з цим я не згоден, бо саме високі частоти, ну, він казав, що це добре, бо воно відокремлює баси від середніх, там, як, якось так. Я і згоден, і ні, бо коли ми зараз дійдемо до джазових композицій, то там вже зовсім інша, інша річ, бо джазові композиції у цих навушниках слухати неможливо, бо ви не чуєте саме ці нотки е, ось цих м'яких ударних інструментів. Це ось якось так. Для попси це дуже-дуже круті навушники. Воу, баси. Зараз баси. Звучать просто неймовірно. Просто неймовірно. Я спробую зараз їх до свого мікрофону прикласти. Дуже гучні, до речі. Але я, ну, це неможливо передати через мікрофон, бо мікрофон просто відрізає багато-багато частот. І, звісно, ви нічого не почуєте. Ну, давайте так, давайте так скажу. Дехто з вас скаже, треба, треба взяти і замірювати частоти. Я вам скажу так, я роблю споживчі огляди. Ви знаєте, я Раніше, якщо стосовно ті ві-боксів, я робив технічні огляди. Ви знаєте, скільки мене критикували? Бо, знаєте, яка картинка, коли хтось дивиться якісь технічні огляди навушників? Він вмикає, а там йому починають: ось дивіться, тут в нас замір якоїсь частоти, і вона там не спадає у якомусь діапазоні. І він такий сидить, коли там, знаєте, такий мастер, такий думає: мама родна, мама рідна, що я тільки що слухав? Я нічого не зрозумів, і він чекає тупо на виводи, коли йому скажуть, чи можна їх купувати, чи ні, і для якої музики вони підходять ліпше. Тож тут така ж сама е, ситуація, ой, що я роблю е, споживчі огляди і орієнтуюся на свій смак. А я дещо розуміюсь на музиці, я граю на деяких інструментах, це гітара, це ударні, це трохи акордеон. І, ну, співаю, не співаю, то такий <laughs> собі співак з мене. Е, так, фанк. Фанк. Спробуємо фанк. Воу. О, знаєте, та сама ситуація, що, що в нас ось це розподілення випромінювачів дає максимально чітке враження від середніх, від середнього діапазону частот. Теж басовий цей вуфер дванадцятиміліметровий, він просто не перекриває, не перекриває ці частоти, і слухати дуже приємно. Це дуже класний звук. Ви чуєте і баси, і середні. Високих я б додав би трошки. Ой, ну звучить просто неймовірно. Просто неймовірно. Для фанку теж підійде. Добре. А ось стосовно джазових композицій, ось я вмикаю. О, і перша, перша композиція. Тут якраз в нас є, ой, зроблю трохи тихіше, дуже гучні. Ось тут якраз прям спочатку є ось ці самі ну, цимбали, де воно ц, ц, і їх не вистачає. Бо я знаю, як вони повинні звучати на цій композиції. Я знаю, як... От те саме, те саме, цимбал звучить такою, як, ну, по ньому там тик, і він як глухий, все, нема подовження цього звуку. А що таке цимбал? Він, ц, він повинен так звучати, а він, ну, не, не вистачає. Було б воно не двадцять кілогерц, а сорок, був би hifi. Я б сказав би, що це hifi. Ні, це не hifi. Це топові навушники за свої гроші, за сто баксів ви навряд чи купите щось більш цікаве, ніж ці сім герц legato. От я вам чесно кажу. Електроніка та денс. Тут вже зовсім інша річ. Оу, баси, баси, баси. Для басів тут просто... Для цінувачів це є басових композицій, це неймовірні, це топові навушники для а, тих, хто о, саме полюбляє басові композиції. Ану.
Клас. Ні, хлопці, для електроніки це класні, класнючі навушники. А також, також от рок. Мені от рок я зараз включу. Вмикну рок.
Art and guilty pleasure, things that we can't measure. Take us to
Та ні, по року теж це питання мало.
heaven, hell, or apathy. Indian Asian,
Не знаю, що ви там почуєте, але я чую класні навушники.
no one is immune.
Це одно з, е, це одні з тих навушників, е, знаєте, не соромно комусь їх рекомендувати. От, чесно кажучи, просто не соромно. Тебе запитають, які б навушники ти порекомендував там, мені там, подарувати цінувачу е, якоїсь е, музики. Там. І ти скажеш сім герц legato, і тобі не соромно. Ось, ось так от я їх е, описав би. Це оцієї одної, одної фрази достатньо для того, щоб їх охарактеризувати. Тобі просто не соромно їх рекомендувати. Ось так. Так, рокові композиції круто. Ще вмикаю класичну музику і будемо вже робити висновки. М, класична просто клас. Хоча б, хоча б, м, о, бомбезно просто. А, знаєте, ось у мене е, чітко таке враження, е, якщо брати положення перед сценою, е, ну, стосовно сцени, то ти конкретно стоїш перед цією сценою, і ти навіть можеш для себе позиціонувати розташування кожного з цих інструментів. Наприклад, там віоліна там, там е, ударні там, там ще щось там, тромбон там, ти можеш просто позиціонувати, ну, неймовірний звук. Неймовірний, але для джазу я їх не рекомендую відразу. Для усього іншого просто класнючі навушники. За цю ціну я їх просто рекомендую. І я, ну, я вражений, чесно, чесно кажучи, вражений. Дуже хороше. Що ж, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.